Зараз ми вирушаємо у Івано-Франківськ. Нам трошечки піднабридли гори. Взагалі-то я спочатку, як прокинувся, думав, що треба поїхати подивитися, ну, мабуть, в контексті розвідки на Говерлу, як на неї підійматися, а якщо там легко, то би й піднялися, але трошки згодом. Плюс вже достатньо жарко для таких мандрівочок. Тому зараз ми просто їдемо у Франківськ, там подивимося по магазинчиках, щось там у вейпшопі, щось там лірульки цікаве. Зайдемо, відсвяткуємо День тата. Сьогодні День тата, неділя. Отож ми їдемо. І так, цікаві факти нашої подорожі на... по напрямку Івано-Франківськ. Франик, як місцеві кажуть. Споживання по трасі вісім і вісім, але це я ще ганяв, це воно ще піднялося. Другий факт. Ми їхали, я там зупинявся зробити одну фотку, дуже важливу.
Камера.
Камера. Через два кілометри. Та що ж ти мене цей? От. І я дивлюся, там е, поліцейська машина, один полісмен, а біля нього два військовослужбовця. Ну, причепилися до якихось людей, які в пивняку сиділи, пили пиво. І ситуація дуже була схожа на те, як роздають повістки просто кому-небудь аби, аби як. Я швиденько звідти ру-ту-ту-ту-ту виїхав і поїхав. Все. Ми приїхали у Івано-Франківськ. Він увесь повністю нагадує нашу стару частину міста. Анговенко, це от те саме там Дзержинського і так далі. От, приїхали тут цікаво. От, зараз стали у затінку спеціально, щоб сходити поїсти. День тата Лєра запропонувала відсвяткувати з сушами. Тому ми зараз йдемо в суші-ресторан. Можливо, на самі роли, але щось таке. Стали, зараз підемо.
Ты видела, что у тебя тут бесплатно три доллара?
Круто.
У нас отакий ось коктейль. Я перший раз в житті пробую комбучу. Що воно таке? Комбуча з манго. Нормальна, смачна річ. Спробуй ти своє.
Я спро... А.
А його може розмішати чи щось таке. Дякую. А це том кха гун чи якось так. Це як том-ям, але не гострий.
Вон штучки для паличок навчальні, диви.
Навчачні.
Так. Спробуєш?
Це
Е, Це штучки такі, щоб вставляти сюди палички і вчитися їсти так. Коли ми коротше.
Я навіть уявити не міг, наскільки це смачний суп. До нього ще дають отакі от рисові кульки у якомусь солодкому листі.
Давай, відкривай.
У цьому том ха є курка, помідор, е, оце от, лайм, гливи. І тут ще був один гострий перець, я його з'їв.
Дається тобі чи допомогти?
І я так пожалкував. Але це ще не все.
Дивись.
Ані з Лєрою принесли, як воно називається? Дракон лосось.
Так.
І воно таке гарне. М? Вообще.
Ой, він такий родився. Диви.
Зараз ти будеш пробувати свої перші роли. Я хочу це запам'ятати.
Хто знає, як це робити?
Наступне включення, коли ми приготуємося.
Отак, схопити. Ага, схопити.
Так дай і так. Чи Ліра хоче сама взяти?
Тримай. Ось тут тримай. Трішечки зажимай.
Відносно міцно тримай.
Тримай, тримай. Чуть ближче. І отак, чуть-чуть соус.
І повністю у ротик.
І від...
Ам?
Вона не засунеш.
Ну, шматочок.
Відкусуй. Кусай.
Став. Ну як, кицюня?
Не знімай, не знімай, просто так залиш.
Ну ти, мабуть, мало вкусила там тільки рису.
Зараз ще вкус. Над тарілочкою, будь ласка, нахиляйся нижче.
Давай, куськай.
Воу.
Нічого, нічого, ти все з'їси. Тримай. Тобі допомогти, кицю?
Нічого, нічого. Я роли, між, між іншим, тільки з тобою перший раз в житті спробував.
Учбовими паличками дуже складно щось тримати.
Так витягни.
Ну, це тобі буде іграшка.
О, працює професіонал.
А, з нігтями також дуже складно.
Ти так вмієш тримати, а я
Давай.
Ам-ням?
так не вмію.
Пробуй.
Ні-ні, ширше, ширше.
Ширше рота від... відкрий, будь ласка.
Це смачно.
Ширше.
А, зроби. І все кушай. І все разом, разом головне. Ну як?
Смачно. Смачно?
<laughs> Тож ми поїли. Це був неперевершений кулінарний досвід. Cuisine Experience. Тепер ми у центрі Івано-Франківська. Тут круто. Так ви подивіться, тут можна у фонтан зайти. Це щось неймовірне. Не знаю. А, я, я вже знаю, як заходити. І зараз ми зайдемо. І тут прикольно.
А ще я, до речі, поки сидів, чекав Аню, мені здалося, що повз мене проїхав Арестович, і він на мене так подивився, немов хотів поздоровкатися. Ну, це так, історія, поки ми йдемо. Ну, тут прикольно. Дивина в тому, що це звичайний дощ, але із-за того, що він штучний, це й дивує. Це прикольно. Я не був у Європі, я не знаю, як там. Я не можу зрівнити це місто з будь-яким європейським, але я точно розумію, що тут приємно.
О, ні. Це для туристів.
Тут, тут якось приємно знаходитись.
Прапор можна купити, він на машину прапор.
Ми зараз йдемо, вон подивіться, яка вона довга. Це просто перспектива року. Довгуча вулиця. Вон туди ще щось. Такі будівлі старовинні. Тут дуже класно. Але ми, мабуть, спочатку зайдемо в вейпшоп, а потім вже кудись іще. Кохана бере собі отакий прапорець з кріпленням на скло, а я беру собі отакий.
Знімай звідти червоний стан. А ну, постой, а ну дозвольте я зніму.
Там людині погано сіло за барабанну стійку. Щось ляпає, ляпає. Мабуть, припадок. А ми тим часом йдемо дивитися на якісь гарні стрічки.
О, пам'ятник обложений мішками.
О, до речі, це той самий пам'ятник, обкладений мішками, точно. Тим часом ми зайшли у магазин, у вейпшоп, купили по одній жижці. Круто, дуже круто. От, купили по одній жижці, далі прямуємо до іншого вейпшопу.
Так.
А ще Аня собі купила два прапори в машину звичайні, типу денна тема, а я купив прапор темної теми. Ну, ясно. Так от захищають пам'ятнички.
Я маю два спостереження.
Зараз ми... Ну.
Тут дуже багато молоді і багато худих.
Ага. Худих?
Худих.
Прикольно. Прикольно. Так, я не помічав. Так от, ми дійшли до Івано-Франківської ратуші. Тут дуже прикольно.
Фонтан?
В принципі, з того, що я бачив на екрані компа чи ще когось, я можу припускати, що це вже Європа. Он яйце. Дракон ніяк не вилупиться. Ну, чекаємо, чекаємо. І отака гарна ратуша. Тут прикольно. Погуляємо тут.
Обережно.
Знали.
Щас, стій, посміхайся.
А оце невід'ємний фактор цієї місцевості. Ззаду мене величезний храм, де люди зайшли на служіння, щось відспівують. Тут без цього ніяк, це тонкощі місцевості. Барабанщики то було не круто. А це, мабуть, якийсь відкритий, відкритий мікрофон просто в парку. Зараз от такі виступають. Тут дуже прикольно. Тут пішохідних доріжок більше, ніж будь-чого. Більше точно, ніж автомобільних. Все цікаве, хоча невідома дата побудови. Коли саме оці будівельки зробили, чи вони точно там, я не знаю, там сторічні, двохсотрічні, але тут прикольно. По людям це видно. Видно, що мислення в них трохи інше. Та взагалі інше. Якось, не знаю, якось вільніше, цікавіше. Всі такі гарні, худі, як Аня помітила.
Давай я потримаю, ти зможеш взятися руками.
Але,
Давай.
але, попри все, тут є отаке.
Я тримаю сюди.
Так, добре. Дай руку.
Давай.
Цікавіше.
Молодець.
Та, в принципі, ніхто й не проти.
Ой, обережно. Можеш, можеш перелізти. Те, яке тато при...
Ми повернулися до фонтану, центральної точки в місті. А ще Аня помітила отаке.
Тата такий. Почекай, придумаю тільки.
Ну, всі і так згодні, це
І он донати.
повністю зрозуміла річ. Очевидно. А зараз я похизуюся тим, що в мене є. У мене є свій прапор. Це круто. Все, ми нагулялися, їдемо додому.